Ну, цю сцену точно бачив кожен. Лікарня, операційна, на моніторі раптом з'являється рівна лінія і лунає той самий пронизливий, безперервний звук. Все, зупинка серця. І тут починається. Лікарі бігають, хтось кричить «Дефібрилятор!», хапають ці праски, притискають до грудей, лунає команда, і тіло пацієнта аж підскакує від потужного розряду. І от всі, затамувавши подих, дивляться на монітор. Ну ж бо, давай, запускайся! Ми бачили це, ну, мабуть, сотні разів у кіно. Але що як уся ця драматична сцена – це, по суті, велика помилка? Що як вона показує все абсолютно не так, як є насправді? Гаразд, давайте розбиратися. Найбільший міф е, полягає в тому, що дефібрилятор має запустити серце, яке зупинилося. А правда в тому, що він робить, ну, е, прямо протилежне. Абсолютно серйозно. Високовольтний розряд не вмикає серце, він його вимикає. Так, так, щоб врятувати людині життя, серце спочатку треба зупинити. Звучить дивно, правда? Щоб зрозуміти цей, на перший погляд, парадокс, треба копнути трохи глибше, аж до клітинного рівня. Вся справа в тому, що клітини серцевого м'яза, так звані кардіоміоцити, це щось абсолютно унікальне. Вони зовсім не схожі на будь-які інші м'язи в нашому тілі. І отут стає справді цікаво, коли ми дивимось на відмінності. Дивіться, скелетні м'язи – це такі довгі окремі волокна. Це класно, бо ми можемо контролювати силу. От ніжно взяти ягідку, а от з усієї сили стиснути кулак. А з серцем все інакше. Його клітини короткі, розгалужені і, що найважливіше, вони тісно-тісно пов'язані між собою. А ще, уявіть, вони на чверть, а то й на третину складаються з мітохондрій. Це наші клітинні енергетичні станції, тому серце таке неймовірно витривале.
І ось ми підійшли до ключового моменту. Всі ці клітини з'єднані і фізично, і електрично. Це означає, що вони працюють за принципом один за всіх і всі за одного. Вони просто зобов'язані скорочуватися разом, як єдиний механізм в ідеальному ритмі. Інакше кров просто не буде рухатись.
Добре, але хто ж керує цим складним процесом? Можливо, мозок посилає сигнал на кожен удар? Насправді ні. У серця є своя власна, абсолютно автономна електрична система. Свій власний мозок, якщо хочете.
Всередині серця є просто дивовижні клітини, їх називають пейсмейкерні. Їм взагалі не потрібен сигнал ззовні, щоб завестися. Їхні мембрани, скажімо так, трохи протікають. Вони потихеньку пропускають іони натрію, і заряд всередині клітини повільно наростає, наростає, і коли він досягає певної межі, бах, генерується електричний імпульс. І це відбувається з дивовижною регулярністю, як швейцарський годинник.
І ось як це працює. Це просто ідеально злагоджений ланцюжок подій. Все починається в синоатріальному вузлі. Це наш головний природний водій ритму. Він дає старт. Сигнал біжить по передсердях, верхніх камерах, і вони скорочуються. Потім дуже важливий момент. Сигнал на долю секунди затримується в іншому вузлі, атріовентрикулярному. Ця пауза потрібна, щоб шлуночки, нижні камери, встигли наповнитися кров'ю. І тільки після цього імпульс летить вниз і змушує шлуночки потужно скоротитися, виштовхуючи кров по всьому тілу.
А тепер уявіть, вся ця складна, вивірена до мікросекунди послідовність займає всього-навсього двісті двадцять мілісекунд. Це швидше, ніж ми встигаємо кліпнути оком. Ось це і є один досконалий удар нашого серця.
Все це працює ідеально до певного моменту. Але що буває, коли ця досконала система дає збій? Коли наш злагоджений оркестр раптом перетворюється на повний хаос?
Цей хаос називається фібриляція. Це коли кожна клітинка серця раптом вирішує, що вона сама собі диригент. І вони починають скорочуватися як попало, безладно, хаотично. Серцевий м'яз не стискається потужно, а просто тремтить. Рух є, але він абсолютно безкорисний. Кров не качається. І це, звісно, смертельно небезпечно.
Ця аналогія з оркестром, коли диригент раптом пішов, просто ідеальна. Уявіть, спочатку музиканти ще якось намагаються тримати темп, але от скрипка побігла вперед, тромбон запізнився, і за секунду це вже не музика, а просто жахлива какофонія звуків. Те ж саме і з серцем, тільки наслідки набагато страшніші. І от саме в цей момент на сцену виходить наш герой – дефібрилятор. Якщо фібриляція – це повний хаос в оркестрі, то дефібрилятор – це той самий диригент, який повертається, голосно стукає паличкою по пюпітру і настає тиша. Щоб усі могли почати знову, з чистого аркуша і в унісон.
Отже, що робить розряд? Він посилає через серце такий потужний електричний струм, що він, по суті, перезавантажує кожну клітину. Всі вони одночасно скорочуються і потім всі одночасно замовкають. Настає коротка мить повної, абсолютної електричної тиші. І хто в цій тиші подасть голос першим? Правильно, наш головний диригент, синоатріальний вузол, бо він найшвидший. Він дає перший правильний імпульс, і все серце, весь оркестр знову починає грати злагоджено. Ось так. Зупинка серця рятує життя.
І тут важливо не плутати ще одну річ. Дефібриляція – це не те саме, що непрямий масаж серця або ес ел ер. Коли роблять ес ел ер, це механічний процес. Ми ніби вручну качаємо кров, щоб мозок отримував кисень. Це купує нам дорогоцінні хвилини. Але ес ел ер не може зупинити фібриляцію. Вона не виправляє електричну проблему. Перезавантажити серце може тільки дефібрилятор.
Тож, як бачимо, голівудські сцени нас трохи ввели в оману. Дефібрилятор – це не стартер, який запускає мертвий двигун, це скоріше кнопка «Ресет» на комп'ютері, який серйозно завис. І знаєте, це все змушує замислитись. Якщо електрична система серця настільки ідеальна й автономна, що ж такого може статися, щоб спричинити такий катастрофічний збій? Втім, це вже, мабуть, тема для зовсім іншої історії.